Напередодні студентського турніру у Києві відбувся грандіозний фінал чемпіонату України шкільної ліги з баскетболу три на три. Матчі тривали одразу на восьми майданчиках Київського палацу спорту. У фінальних іграх взяли участь сто двадцять вісім шкільних команд хлопців та дівчат з усієї України. Кілька представників на це масштабне свято баскетболу делегувала Запорізька область. Дівчата третьої бердянської школи спромоглися другий рік поспіль перемогти на цьому турнірі. У фіналі вікової групи дві тисячі першого року народження вони обіграли команду з Рівного. У складі чемпіонок Олена Попова, Вероніка Космач, Мирослава Топчі та Влада Чванова, тренер Катерина Клівенок. Команду хлопців Запорізької області представляла п'ятдесята школа у складі Якова Титова, Рустама Рагімова, Данила Соколенка та Дмитра Сорочана. Під керівництвом Сергія Горбенка вони впевнено перемогли у своїй групі і тільки у чвертьфіналі запорізькі хлопці поступилися майбутнім фіналістам, одноліткам з Южно-Одеської області. І ще один запорізький представник Сергій М'ясоєдов створював святкову атмосферу на цьому заході. Гравець Запоріжжя два з ЗНТУ демонстрував своє вміння забивати видовищні данки і влаштував зі своїм напарником справжнє шоу біля кошику.